Привіт! Вітання з мережки. Мене звати Наталя. Рада знову вам показати щось цікавеньке, нестандартне, не таке, як у всіх. Намагаюся для своїх відео відбирати якісь цікаві товари, так, яких немає у інших, там, для прикладу, магазинів, або ще про них ніхто не розповідав. Це завжди цікаво, завжди ставлю себе на ваше місце, як на місце наших клієнтів, звичайних вишивальниць, які не мають змоги ходити по магазинах, або банально навіть в вашому місті немає нормального магазину з товарами для вишивання, так? Тож я рятую таких вишивальниць такими відео, на яких показую різноманітні вишивальні смаколики. Сьогодні будуть аксесуари від французького виробника фірми Bohin чи Bohin. Вже не знаю, як вірно наголос ставити у цій фірмі. Ми з нею вже працюємо давно, дуже любимо цього виробника. Завжди якісні, надзвичайно якісні аксесуари від фірми Bohin. А останнім часом вони дуже набрали обертів і майже щопівроку дивують нас, <clears throat> перепрошую, новинками різноманітними на нашому вишивальному ринку. Сьогодні вам покажу останні новиночки, які прийшли від фірми Bohin. Вони є виключно поки що тільки в мережці, більше ні в кого їх не зустрічала, бо тільки-тільки вони з'явилися на сайті у виробника, ми одразу їх замовили та привезли до мережки. Почну я з ножиць від фірми Bohin. Чим вони такі особливі та що в них такого цікавого? Ось, для прикладу, оці ножиці з зайцем, який біжить. Дуже-дуже багато вишивальниць полюбляють цей дизайн. Вони є у багатьох виробників, у фірми Premax, здається, навіть є. А це під фірмою Bohin вони робляться, і вони мають ось ці такі насічки на лезах. Це по принципу, як у фірми Сажу, у фірмі так є Кохана японська. Це такі мікронасічки, які заточують леза самостійно. Маю підготовану тканинку, але я її підготувала для вирізування, там будуть ножиці, бо ці є, як на мене, трішечки загрубі для вирізування, вони більше підійдуть так для вашого вишивального рукоділля, для підрізання тканин та ниток. Надзвичайно гострі, надзвичайно якісні ножиці, прорізують до кінця. Тож, маємо тепер розширену лінію ножиць від фірми Bohin.
Ось такі біжучий заєць є. В дуже красивих таких в упакуваннях, бархатистих в чорному кольорі. Так, прийшли дуже класні ножиці, ось ці. А вони з такими мікронасічками ось тут на лезах є. Лезо саме є недовге, а вони підходять для тих, хто любить працювати з тканинами. Надзвичайно якісно лежать в руці, мають таку легенько прогумовану ручку, що не буде вислизувати. Вона така приємна на дотик, дуже ергономічна і є в таких двох симпатичних кольорах. За допомогою цієї насічки на лезах, леза дуже роблять чіткі надрізи. Тож, коли ви працюєте з тканинами, з фетром, з різноманітними якимось основами, то такі ножиці вам обов'язково стануть в нагоді. Це новинка від фірми Bohin. Відповідно, тут є також у рожевому ще відтінку. Дуже красиві. Можливо, щось в цих кольорах у виробника з часом з'явиться ще щось інакше. Так, рухаємося далі. Це ми поповнили свою колекцію ось цих ножиць з принтами. Ось у них щось тут вивалюється, такі пластикові накінечники. Там є леопарди. Так, це є леопарди. Тут же щось тріснуло. Замовили ті ножиці, яких нам забракло. Там є корова, леопард, пітон і 5 їх, здається, є. Дуже симпатичні, гостренькі і класно, гарно дивляться на фотографіях. Ага, ось тут ще є, це у нас хто є? Тигр. Ось. У них була попередня серія, така серія з тваринними принтами. Якраз на рік тому вона в них вийшла. І це є корова чорно-біла. Так, є різноманітні ось такі ножиці. На жаль, їх вам не покажу ближче, бо вони запаковані. Це для вирізування. Тут є задертий догори носик, бачите? Дуже зручно з ними працювати, хто вирізує, хто займається хардангером, мережками. Вони дуже легенькі, невагомі будуть у вашій руці і дуже гострі. Ще десь були в нас якісь ножиці. Зараз, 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 це не ножиці. Щоб на ножицях вам показати. Так, вони також є запаковані. Це такі самі, але вони йдуть вже пряменькі леза. Підготувала пяльця з тканиною. Думала, що вам покажу, як вони прорізають, але, на жаль, не покажу. І ось такі є в чорному кольорі, дуже класні. Матована така ручка, і тут носик, ну, голівка ножиць є так викривлена.
Теж дуже цікава форма, дуже зручно неї буде підлазити в такі закапелочки, <laughs> так, в які не залізе ніякі інші ножиці. Ось. Так, давайте ще до новинок перейдемо. Дуже-дуже любимо ми сантиметрові стрічки, як і ви. Це є нова квіткова колекція від фірми Bohin. Сантиметрова стрічка з поліволокна, дуже якісна, 150 см має довжину. І має різні такі квіткові композиції. Це є конвалія, така лілія, вже однієї немає. Аня сьогодні собі наша взяла, каже, поки є, треба брати. Тюльпанчики. Такий, це, напевно, що барвінок, сонях і троянда. Так, і ще одна. Ага, троянд чомусь 4. <laughs> Дуже красиві сантиметрові стрічки. Вони йдуть з таким, бачите, зразу красивим органайзером, що дуже зручно для нашого безпосередньо магазину, який є у Львові по вулиці Газовій. Також отримали ось ці <clears throat> автоматичні нитковдягачі. Вони вже вам, я думаю, відомі, бо вони є в багатьох виробників. Раніше у нас були вони виключно від фірми Clover, а згодом їх випустила фірма Кохана. А тепер ще й ми взяли від фірми Bohin. Дуже красиві. Ось такі. Там вставляєте ви голочку, є два різних отвори для голок з більшим вушком та для голок з меншим вушком. І заправляється автоматично нитка. Насправді вони дуже чіткі та зручні. Це не є якесь таке, знаєте, аби було. Ось. Так, отримали багато різних силіконових наперстків. Ось це, для прикладу, розмір SM. Це для такої руки, як моя, не в кого носить невеликий, хто має невелику ручку, одразу для двох пальчиків є такий набір. Наперсточків ми досить багато отримали. Ага, це наперстки шкіряні. Зараз про них розповім трішки згодом. Зараз про силіконові. Є ще ось такі силіконові, одразу дві штуки. Також розмір S та M. Вони вже якісь такі делікатніші виглядають, ніж ті попередні, які вам показувала. Так, у зеленому кольорі. Це, відповідно, розмір SML. Хоча їх два, чим вони відрізняються від... А, це теж SML. <clears throat> Бачите, пише Made in Japan. Так, ну, на сайті нашому ви... Ага, тут пише ось розмір S, два наперсточка розміром S, тут два наперсточка розміром M.
І тут, напевно, будуть розмір... Ні, це ще шкіряні. Так, це хапачки. Знову хапачки. Що, більше не буде наперстків? Розміра L не буде. Так, до цього ми перейдемо згодом. Так, не буде. Отже, ці наперсточки є у розмірі S та у розмірі L. Ой, S та M, перепрошую. Так, в продовження теми наперстків прийшли ось такі шкіряні наперстки від фірми Bohin. Вони також є розмір S. Кажуть, з ними дуже зручно працювати. Вони ніби розмір М. Вони, ну, такі із силіконові, майже невідчутні на пальцях, але шкіряний наперсток і розмір L. Шкіряний наперсток буде суттєво міцніший, ніж силіконовий. Бо силікон легко протнути голкою, а шкіру ви так дуже легко голкою не проткнете. Отже, розширили асортимент наперстків. Тож, завітайте на наш сайт та переконайтеся у цьому. Хапачки від фірми Bohin. Також дві у комплекті, маємо від різних виробників у різній ціновій категорії. І від Bohin також є. Тож, хто на них чекав, то вони вже є на нашому сайті. Так, ще віск прийшов для ниточок також від фірми Bohin. Ну, зараз я тільки цього виключно вам виробника показую. Там дуже є зручні ось ці жолобки, через які ви будете протягувати ниточку. Так, ще про тему ножиць, бачите, треба було одразу ці показати. Ось є коробочка у нас, вона відкривається, так, і має перетворитися в такий ось такий підставочка. Вони будуть стояти в нашому магазині. Попадали, зараз я їх всіх буду вирівнювати. Це нова колекція зі звірячим таким принтом, але таким яскравим кольоровим. Ось таким фіолетово-бусково-фуксієвим відтінком, бірюза з помаранчем. Такі вони фантазійні. Так, ці я вам вже показувала. Так, бірюза з помаранчем, такі зелено-жовтенькі і рожево-помаранчеві. Ось така новинка, що у нас з'явилася.
Що воно не пускає щось чи що? Щось там таке враження під низом є. Ось, будуть красиво стояти у нашому магазині, тож можете підійти собі і переглянути їх. І ось такі візерунки є на цих ножицях. Дуже такі життєстверджувальні відтінки яскраві. Так, трошки приближу камеру. Ножиці, перепрошую, голки з кулькою. Так, це голки з кулькою. От бачите, забула вам показати стару упаковку, а вони просто змінили упакування. Ось, тобто майте на увазі, бо ще будуть голки і в старому упакуванні, і в новому, тож голка та сама, тільки змінилася упаковка. Тож не хвилюйтеся, якщо вам прийде не в тій упаковці, як на сайті. Ми з часом фотографію замінимо, але бачите, ось це є голки з кулькою. І таким чином зараз комплектує виробник ці голки. На даний час абсолютно всі розміри цих голок є на нашому сайті, тож можете собі зайти та переглянути. І в продовження теми голок доотримали по 5 блістерів, здається, та голки, які в нас завершилися. У нас є така дерев'яна підставка в магазині, і, відповідно, на ній стоять ось голки. Це є асорті, тут є 40 голок, починаючи від звичайних швейних, закінчуючи гобеленовими з тупим кінцем. А там є з різними такими дамами. Вони, ну, є на тому стендику у нашому магазині і разом з іншими голками там стоять. Тож можете, вміст їхній всіх одинаковий, вони тільки відрізняються ось цією упаковочкою. <laughs> Якщо для вас це важливо, то, звісно ж, тоді можете собі обрати любу собі упаковку. Так, зараз вам буду показувати нову колекцію з котиками за участю, тільки я забула, як вона називається. А, тут написано Ендрю Жане. Це якась дизайнерка, яка прийняла активну участь в формуванні цієї нової колекції, колекції з котиками. Зараз я повитягую вам по... Ага, вони тут були витягнуті по одному екземпляру. Для початку хочу вам показати ось такі маркувальні олівці у чорному та у білому кольорі. Ними можна сміло графити тканину як під час вишивання, так і під час шиття кроїння. Олівець легко змивається за допомогою водички.
та за допомогою якогось там латексу чи будь-якої щіточки. Також до цієї нової серії належать ось такі сантиметрові стрічки. Як ви бачите, <laughs> цей сюжет тут повторюється, і, відповідно, можна собі до пари взяти таку компанію. Є ось така сантиметрова стрічка, до неї теж є компанія, покажу згодом. Ось така та така. І що у нас є до них у компанії? Це, звісно ж, нові магнітики від фірми Bohin. Ось такий магнітик. Відповідно, його можна припасувати до такої сантиметрової стрічки. Є ще такий самий котик, тільки скручений, зелений. До нього, на жаль, компаньйона ніякого немає, але воно все гарно дивиться, пасуватиме до будь-чого іншого з цієї колекції. А також є ось такий магнітик з котиком. Він чудово пасуватиме взагалі до всієї колекції, ще плюс до цієї сантиметрової стрічки, правда ж? Ну і все. Ось така вийшла нова колекція. Там ще щось було, я одне пропустила, тільки вже забулася, що. А якщо зараз пригадаю, ножиці ні. Ну, щось теж з аксесуарів ще було в такій котячій темі. Ось така нова серія вийшла у фірми Bohin, але ще покажу вам інші новенькі магнітики. Ось така бобінка з надписом Bohin та голкою. Та дуже класна ретро-швейна машинка по типу Зінгера. Ось така. Теж вже у нас є. І можете собі збільшити свою колекцію за рахунок цих магнітиків. Так, і ще тут завалялося, це є нитковдягачі з кастомізацією, знаю, як називається. Кастомізація – це якесь там спеціальне укріплення ось цієї волосіні, за допомогою якої ви будете протягувати нитку у голку. І не буде йому нічого. <laughs> Ну, все залежить від того, як ви ним будете користуватися. Отже, такі новинки приїхали до мережки, тож гарячі пиріжечки, свіжесенькі, яких ще ні в кого немає. Можете завітати собі там, придбати в мережці. Тож заходьте на наш сайт, <laughs> вже заговорююсь кінець дня. Обирайте якісні, оригінальні ексклюзивні товари для вишивки на сайті Мережки. Ми працюємо для вас, ми шукаємо для вас і отримуємо неймовірно колосальне задоволення, <laughs> коли нам приходять від вас повідомлення з словами вдячності, що ми даємо вишивальницям те, що вони хочуть. Хочуть щось ексклюзивне, новеньке, не таке, як у всіх, оригінальне, доступне. І це все ви можете знайти на нашому сайті та у нашому магазині у Львові. Тож дякую вам за перегляд. Задавайте запитання. Буду дуже вдячна за ваші лайки. Саме вони дають наснаги знімати нові відео, шукати нові товари та працювати для вас на найвищому рівні. До зустрічі у наступних відео. Па-па, Наталя з Мережки.